Правоохоронці викрили угрупування шахраїв, які під виглядом військовослужбовців обіцяли родинам бійців, які зараз перебувають у полоні або зникли безвісти, за винагороду посприяти у їх звільненні або надати про них інформацію.
3,5 тысячи, и 3,5 тысячи это после того, как подпишут документы, и мы уже будем на Украине.
А вы кто? Ну, вы волонтер или кто вы?
Старший лейтенант. Вы ж понимаете сами, каждый что-то хочет. Как бы, ну, главное забрать, чтобы был живой и был дома. Не их, не отдам свой приватбанк, чтобы вы не боялись. Вы скидываете в режиме разговора, чтобы вы не отключались. Говорите, что мне скинули.
То есть 3 сейчас и 3,5 потом, правильно я понимаю?
Так.
Зловмисниками виявилися троє засуджених, які відбували покарання у виправній колонії.
Скільки часу ти цим займаєшся, скількох людей вербуєш?
Ну вот, больше месяца. Ну, лично я за себя скажу. Я не отрицаю, один раз позвонил. И то я не такое говорил. Я знаю, кто именно занимался.
Ти представлявся військовослужбовцем Збройних сил України?
Один раз было.
Скільки ви просили за те, щоб
Он просил 10, я 3 тысячи он просил.
Інформацію про рідних шахраї знаходили у соціальних мережах.
А свою так звану допомогу вони оцінювали у суму від 3 до 30 тисяч гривень. Наразі відомо про 8 ошуканих громадян, проте за наявною інформацією постраждалих значно більше. Щоб втілити в життя злочинні наміри, фігуранти залучили осіб з волі. Саме на них були оформлені банківські картки, на які потерпілі відправляли кошти.
Зловмисники заздалегідь купляли мобільні телефони та сім-картки різних операторів, які постійно змінювали. А коли отримували кошти на рахунки підконтрольних осіб, блокували потерпілих та вимикали телефони. Правоохоронці під час обшуків у виправній колонії виявили чимало речових доказів.
Вилучили планшети, мобільні телефони, сім-картки, банківські картки та чорнові записи. Після проведення необхідних процесуальних заходів прийматиметься рішення про повідомлення підозр трьом засудженим та їхнім спільникам. Кримінальне провадження розслідується за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
Тепер зловмисники очікуватимуть на покарання, яке їм обере суд. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.